Вітаю, друзі! Ми знову на привозі. І сьогодні готуватимемо класичну окрошку на кефірі. Ту саму, яку хочеться їсти замість усього іншого в спеку. Еге ж? А ви знали, що слово окрошка походить від слова крошити, адже головна її суть усе дрібнесенько нарізати. Ну а які саме продукти ми сьогодні будемо різати і скільки вони коштують на привозі, ми зараз дізнаємось. Без смачної вареної ковбаски окрошка гарною не вийде. А вже ж, звісно, дехто полюбляє використовувати м'яско, але ми сьогодні готуватимемо саме за класичним рецептом з вареною ковбаскою. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, яку ковбаску порадите для окрошки? І скільки коштує?
Дивіться, колбаска наша коштує 320 гривень. Я рекомендую для окрошки брати колбаску із телятини. Вона дуже ніжна по консистенції, вона не сильно гостра, і тут немає ніяких таких приправ, копченості, які би спортили вкус окрошки. Є наша колбаска лікарська, є ветчина рублена, ну, теж така, по-багатому, теж по-багатому. І колбаска любительська, але я думаю, що вона в окрошку вона не піде, але так для бутербродиків вона піде. Телятина самий оптимальний варіант, вона м'ягенька, вона дуже ніжна. Телятинка 320, любительська 320, лікарська 320 і колбаса ветчина рублена 380 гривень.
Ну що ж, ковбаску ми вже знайшли, а ще нам потрібен для окрошки кефір та сметана. Почнемо з сметанки. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи є у вас вона і скільки коштує?
Доброго дня. Буває під замовлення. Вона коштує 90 гривень баночка півлітрова. Ось вона. Чому під замовлення? Бо ми її стараємося зберігати в холодильничку. Ось так от. Свіженька, гарненька, смачненька.
Що ще у вас є смачненького сьогодні?
У нас сулугуні, деякі також його натирають і в супи додають. Дуже смачно виходить, замість сирочка плавленого. Козя бринза, коров'я, овеча, суміш. Моцарелла така, дивіться, яка класна. Можна грибочки фарширувати моцарелкою на мангалі. Дуже смачно.
Ковбаску та сметанку ми вже знайшли, а ще нам потрібні яйця. Дізнаємося, скільки вони сьогодні коштують на привозі. Доброго дня, порадьте нам до окрошки яйця.
Давайте ми, напевно, візьмемо такого кольору. Тут прочніша скорлупка. І ціни на яйця суттєво не змінились, ну, в порівнянні з тою неділею. Самі крупні, самі дорожчі у нас отакі є домашні. Гулівери по 70, сорт вищий. Відбірна категорія у нас по 60 гривень. Перша категорія у нас 55 гривень. Є у нас ще ексклюзивчики по 48, 45 гривень. Є така дуже гарна домашня молодка, молодильні у нас яйця по 45 гривень.
Як я вже казала, ми сьогодні готуємо окрошку за класичним рецептом на кефірі. Звісно, ви можете зробити її з домашнього молочка, але я полюбляю брати одразу готовий кефір. І сьогодні на привозі ось можна знайти ось такий волошкове поле, 1% жирності і коштує 50 гривень. І також нежирненький кефір Славія 48 гривень. Також потрібна буде гірчиця, і потрібно небагацько, і тому можна звичайно класично взяти, і таке пакування коштує 15 гривень. А розкажіть, будь ласка, ми сьогодні знімаємо про окрошку. А як ви вдома готуєте? Знаєте, оцей хтось готує на квасі, хтось на кефірі, як ви?
Ні, ми на кислому молоці.
Так, розкажіть, а як?
Колбаску не дуже підкопчену, огірочки, так? Редисочка дуже добре туди йде. Варені яйця, укропчик обов'язково. Ти більше нічого не треба. І воно вже буде вкусне. Головне, щоб молочко було вкусне. Саме таке. А далі буде дуже-дуже приємно їсти.
Що йде в вашу окрошку?
Курочка, яєчко, петрушка, цибулька, ну і кефір, в принципі, все. Я її давно <laughs> готувала просто.
В цьому сезоні вже готували чи ні?
Ні, ще.
До окрошки нам знадобиться зелень, огірочки та картопелька. І зараз вам дізнаємося, скільки сьогодні на привозі коштують овочі та фрукти. Розкажіть, будь ласка, скільки у вас огірочок, картопелька і ціни на різні овочі?
Огірок 50 гривень, картопля впала в ціні 40 гривень, лимонка і сорокаденка, капусточка молода 35, кабачок 35, помідорка 130 і мікада 140. Ось це уманська. Перець хороший почався 125 гривень. Ну таке. Горох впав у ціні 70 гривень, картопля стара 35, молодий бурячок 65, молода морквина 80, цибулька молода 50 гривень і стара морквина 65, лимон 170 кілограм. Ну так, такі ціни.
Ми майже усі продукти для окрошки вже знайшли. І ще нам потрібна зелень та редис. Сьогодні кріп, петрушка та зелена цибулька на привозі коштують 20 гривень, а редис 70 гривень за кілограм. Ви на квасі чи на кефірі окрошку робите?
І так, і так.
Так, а розкажіть ваш рецепт.
Ну, як звичайно, варена картопля, огурчики, помидорчики, редис, помідорчики ні, редиска, що там ще у нас, варене м'яско, курочка, ну, на такий, на обичний, звичайний случай, це може бути ковбаска варена. Ну і заливаєш кефіром чи квасом, чи хто на що гаразд.
У цьому сезоні вже готували окрошку?
Так, так.
Люблю квас и кефир.
Люблю квас і кефір разом, один до одного. Так, без води мінеральної, без усього іншого. Але ось хрін обов'язково з гірчицею. Так, ну і все інше. Хто що любить.
Ну що ж, усі продукти для окрошки ми вже знайшли, тож саме час йти додому, усе це крошити, заливати холодним кефіром та смакувати. До речі, мені мама завжди радила загадувати бажання, коли я щось вперше куштую у цьому сезоні. І це саме той випадок. І якщо ви також лише збираєтесь зробити окрошку, то обов'язково загадуйте бажання. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!